Сервіси публічної служби. Орієнтація на сучасні рішення. Міжнародна конференція під такою назвою проходила в Тбілісі двадцять п'ятого та двадцять шостого вересня. Форум присвятили реформам, які були реалізовані в Грузії. В дискусії приймали участь сто тридцять два делегати з країн Європи, Азії, Африки та американського континенту. Від України, окрім Міністерства юстиції, запрошення отримала і делегація від Вінниччини, яке стало можливим завдяки ініціативі громадської організації «Філософія серця».
Минулого року представники нашої організації вже були у Грузії під час ознайомчого візиту з реформами антикорупційними, знайомилися з будинком, з діяльністю будинків юстиції, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства юстиції і, і поліцейських ділянок.
Мета заходу – обмін досвідом. З інноваціями гостей знайомили грузинські експерти та представники державних установ. Зокрема, мова йшла про сучасні механізми електронних аукціонів та державних закупівель, реформи податкової системи та інші перетворення.
Самое главное, что тот опыт, который есть у Грузии, который накопился в Грузии, мы думаем, что очень хорошо можно использовать не только, так сказать, постсоветские страны, но и как бы в других странах тоже. Что касается Украины, мы очень тесно сотрудничаем с разными организациями, и как бы мы думаем, что в будущем уже можно будет начать конкретные проекты, исходя из того, что у Украины тоже есть интерес в разных реформах. И мы думаем, что сотрудничество между нашими странами это будет очень большой шаг вперед.
Особливу зацікавленість гостей конференції привернула спрощена система отримання адміністративних послуг громадянами. У багатьох містах Грузії успішно працюють будинки юстиції. А делегати отримали можливість познайомитися з відкритим напередодні найбільшим будинком юстиції в столиці країни Тбілісі.
А уникальность Дома юстиции, вообще-то и концепции Дома юстиции является в том, что здесь объединено все в одном пространстве. Здесь доставляются разные сервисы от разных государственных структур, включая там паспорта, удостоверение личности, регистрация компаний, собственности, архивные документы и так далее и тому подобное. Так что гражданам больше не приходится бегать в разные структуры, они просто приходят а, в Дом юстиции и получают а, быстрые и эффективные сервисы. Тбилисский дом юстиции за день обслуживает где-то пятнадцать тысяч человек в среднем. А в Доме юстиции в Тбилиси работает около четырёхсот операторов, так что это количество абсолютно хватает нам, чтобы выдавать быстрые сервисы. В среднем время ожидания гражданина в Доме юстиции составляет и не превышает сорока пяти секунд. А что касается доставки сервиса, ну где-то пять-шесть минут абсолютно хватает, чтобы подать заявление на любой сервис.
До складу делегації Вінниччини, які вивчали цей досвід, увійшли, окрім представників філософії серця, керівники ще кількох партнерських громадських організацій, які вже працюють над вивченням та поширенням грузинського досвіду для України, а також депутат обласної ради Наталя Геце. Вінниччина розглядає можливість відкриття прозорих офісів для надання адміністративних послуг населенню на рівні області, тому представникам місцевого самоврядування також було цікаво познайомитися з напрацюваннями грузинів.
Ми е, прозорі офіси відкриваємо на рівні області, і що прозорий офіс є у нас в податковій. Але головне, що мені подобалось, сподобалось тут у Грузії, і що ми можемо започаткувати і впровадити у нас в області, щоб всі адміністративні послуги були консолідовані, щоб була єдина система обласна, яка дає можливість людям швидше отримати ті чи інші послуги разом, якщо це родина, і якщо хтось проживає в селі в Вінницькому районі, хтось в місті. Тобто мені здається, що це має бути єдина база, єдиний центр.
Загалом же участь у міжнародній конференції в Тбілісі є лише однією з ланок довготривалої роботи по покращенню надання адміністративних послуг нашим громадянам. Вінниччина однією з перших в Україні вивчає та переймає передовий досвід Грузії у цьому питанні, а вже наш досвід буде поширений на інші області держави.
Під час конференції нам вдалося ем, налагодити нові партнерські стосунки з донорськими організаціями, які працюють в Грузії. Саме ю ес ей ді виявила зацікавленість в реалізації таких проєктів і погодилася приїхати на підсумкову зустріч, яка буде у грудні в Україні, для обговорення можливої співпраці на майбутній рік.
Співпраця органів місцевого самоврядування Вінниччини та громадських організацій у цьому питанні є позитивним прикладом конструктивної взаємодії влади і громади. Анатолій Тобілко, Громадська студія.